Страта ширі або верблюжа шапочка. Жертву вивозили в степ, де голили на лисо голову. Потім на лису голову надягали ширі, сирий, ще з кров'ю шматок шкіри верблюда, зрізаний з шийної частини, її вибирали через те, що під час засихання ця ділянка найбільше втягується. На спеці ширі швидко висихала і сильно здавлювала голову, що саме по собі завдавало болю і сильного дискомфорту, однак до того ж стягнута шапка не давала рости волоссю вгору, через що воно починало вростати в голову, що завдавало пекельного болю. Більшість людей після кількох днів таких мук помирали від болю, голоду або зневоднення, але деякі все-таки виживали. Щасливчики, які вижили, до цього моменту вже божеволіли і майже нічого не пам'ятали про себе, але їх однаково забирали зі степу і використовували як манкурта, безвольного раба, який забув усе про себе і своє колишнє життя.